Now the chef puts on music, okay?
Зараз трошки музики.
A little more music.
Все досить. Як рухатися.
Класно все в них виходить. Слухаються, все добре роблять. Лазанью, лазанью болоньєзе. Так. А нарізають цибульку, нарізають помідорчик. Зараз ще чесничка підріжемо, зелені, буде клас.
Like this, okay?
Вирізаєш серединку.
Okay, this. And then you give to her and she cuts.
І тоді даєш їй, і вона ріже. О. Скажіть своє враження, будь ласка, від приготування.
Дуже хороше.
Зараз ми бачимо, що це було гарне рішення. Діти щасливі, діти з задоволенням якби слідкують за цими якимись знаннями, навиками, які їм дає Брендон. Продукція дуже смакує, всі захоплені і від смаку, і від активності. Тому що це щось нове, це дає дітям якісь і знання, і розвагу, свіже повітря, гарні якісь емоції у цих зонах з тваринами. Це така була дуже гарна якась атмосфера, коли кожен гладив цих тваринок.
Absolutely amazing day. And the best part of all was the children cooking very good today. So no problems, and it tastes great. I've never seen a buffalo like this ever. Oh my gosh, I would love to come back. If there's fishing, I would love to be here for fishing. Next time, we catch the fish, we cook the fish.
Дуже вам дякуємо всім нашій команді, тому що команда дійсно робить дуже багато і всім помічникам, хто допомагав навіть прибирати, це дійсно кожна робота вартує, ну, уваги.
Come here.
Дівчата, ви сідайте тут.
While you guys were busy.